Палац культури «Центральний» з перших днів війни долучився до волонтерської роботи, допомоги захисникам міста і країни. Сплели більше 25 кілометрів захисних сіток та передали ЗСУ і теробороні більше тони необхідних на фронті речей.
Ми змогли згрупуватися, організуватися, і майже з перших днів до нашого Палацу культури долучилися мешканці нашого мікрорайону, 44-й квартал. Це і наші батьківські комітети, наші учасники. Вони підтримали усі наші ініціативи, як творчі, так і інші ініціативи з плетіння сіток, зі збору, з гуманітарної допомоги.
У квітні у Центральному стартував благодійний марафон «Україна понад усе». Вже перший концерт в онлайн-режимі приніс у кошик марафону 27 тисяч гривень. Влітку колектив палацу проводив благодійні заходи для переселенців, різноманітні майстер-класи для дітей та дорослих. Запрацював мовний клуб «Доброго вечора, ми з України».
Дуже багато людей зверталися особисто до мене, батьки, учні, люди, з якими я живу поряд, говорили про те, що на часі говорити українською. І тому виникло питання про проведення курсів на базі Палацу культури «Центральний», чим ми і зайнялися, в принципі, з самого початку війни. У нас уже 16-те заняття, коли ми запрошуємо людей, переселенців, людей, які приїхали до нас з інших територій, з окупованих територій.
Ініціатори марафону передали кошти для захисників до громадської організації «Набат Кривбас».
Така допомога, вона вкрай важлива. У нас же сьогодні не війна однієї армії, у нас народна війна. Тому кожна людина надає все можливе і неможливе задля перемоги. І, звісно, всім цим людям, нашим криворіжцям, українцям, треба дякувати, тому що це мотивує людей. Ми цінуємо кожну людину. Всі наші комунальні заклади і просто люди, мешканці, долучились і кожного дня роблять таку благодійність, волонтерську допомогу надають і нашій армії, і нашим переселенцям, і один одному. Тому що це вкрай важливо.
Команду волонтерів відзначили представники військової адміністрації, а діти передали захисникам обереги, які зробили власноруч.
Збройні сили України, Національна гвардія України відчувають на собі ту підтримку народу, яку ми отримуємо. Це і гроші, які перераховуються на фонди, це і оберіги, які діти в школах плетуть, це і кілометри маскувальних сіток, це і речі, і можна перераховувати, перераховувати, перераховувати. От, це дуже важливо. І гроші, може, вони комусь покажуться невеликими, а ці гроші, вони не мають розміру. Навіть невеличка сума може врятувати якомусь військовослужбовцю життя, тому що за ці гроші буде куплений бронежилет. І життя, воно не має ціни.
Валерій Кожухар, Олена Павловець, Владислав Талалай. Цей день.